В селі Поляниця на продаж у нас є діляночка шістдесят дев'ять сотих, і ціна за одну сотину складає всього лиш п'ять тисяч доларів. Діляночка вся у нас переведена під забудову. Подивись, яка крута панорама відкривається з даної діляночки. З діляночки ми бачимо Говерло, там у нас Говерла заховалася, і Петрос. Це є унікальна свого роду діляночка, бо ніде з інших діляночок не видно Говерла і Петрос. Це ось наша діляночка, ось такий будиночок ще є в нас є сто доларів. Ось так воно виглядає, смереки, і так воно йде ось вверх до лісу. В тій стороні, щоб ви розуміли, буквально п'ятсот метрів вище знаходиться вже перший підйомник. Тобто ви тут можете будувати котеджі і собі туристи зможуть ходити пішачком зразу на першу трасу або з лижної траси з'їжджати зразу у свій котеджик. Ось такий гарний варіант. Від центральної дороги приблизно діляночка знаходиться півтора кілометра. Доїзд гарний, асфальт. Цікава пропозиція. Діляночка має трошки невеликий нахил, але дуже гарна локація. Також поруч у нас є підстанція, що з підключенням світла буде, я гадаю, простіше. Тому, кого зацікавила така діляночка, номер телефону під відео, телефонуй і купуй гарно, гарний варіант.